Привіт, мої дорогі підписники, ви на каналі Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали, дитячі журнали видавництва Egmont Україна. Це у нас старий журнал, журнал Мій Дісней за лютий 2019 року. Ви, можливо, його бачили раніше, просто обкладинку, але оскільки я знайшов його в одному магазині новеньким, запакованим з подарунком, то я вам покажу його повністю. На обкладинці у нас Софія Прекрасна. До речі, амулет у неї вже рожевого кольору. Думаю, хто дивився мультфільм, то знає чому. Я знаю чому, а хто не дивився, дивіться, вам буде цікаво. Не буду спойлери кидати. Так, по порядку це 135 номер. Тут у нас реклама книжкового клубу, привітання і історія таємниче садівництво, яка займає 4 сторінки. Історія взята з мультсеріалу. Далі йдуть завдання різні. Судоку, лабіринти. Є постер Королівська академія, на якому Софія і три феї Аврори. Імена їхні не пам'ятаю, здається, одну пам'ятаю Погодка. А, Флора, Фауна і Погодка. Так, знову завдання різного типу. А, це не завдання, це саморобка. Чарівний горщик. А тут йдуть завдання вже знов. Ще одна історія була. Бурхливий трикутник. Теж на 4 сторінки. Відповіді на завдання і диплом принцеси. А на останній сторінці ще такий маленький постер. Навчатися цікаво. Це, до речі, звідси плакат, просто без різних надписів. Ну, окрім оцього знизу. Тобто обкладинка журналу, але без надписів. Ось. Подарунок до журналу ось такі рукавички рожевого кольору. Запаковані вони в пакетик. На рукавичках портрет Софії. До речі, портрети ще в цій фіолетовій сукні, самій першій її. І з цим амулетом. Амулет рожевого кольору, не бачу добре. Угу. Так, амулет рожевого кольору. Ось такий огляд, власне, на даний журнал. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що зі мною. Всього вам найкращого.